Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав дуже незвичайний гість. А щоб дізнатися, хто це, давайте з вами послухаємо загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як випав перший сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це, малята? Так, ви вже здогадалися, до нас у гості завітав ведмедик Мишко. Малятка, а давайте пригадаємо, яка в нас на дворі пора року. Так, ви молодці, у нас на дворі пора року зима, і ведмедик взимку лягає спати і спить аж до самої теплої весни. Давайте ми з вами разом приготуємо йому подаруночок. Він прокинеться і знайде наш подаруночок біля своєї берлоги. Малятка, а давайте пригадаємо, що полюбляє ведмедик. Так, малята. Так, ведмедик Мишко дуже полюбляє ласувати смачним медом. Тож давайте ми з вами разом намалюємо йому цілу бочечку меду.
Малятка, сьогодні ми з вами будемо малювати гостинці для ведмедика. А що полюбляє їсти ведмедик? Пригадайте. Так, малята, він полюбляє їсти мед. Ось із вами подивіться, я трішечки попрацювала і намалювала бочечку для меду. А ми з вами будемо малювати медок для ведмедика. Але перед тим давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Показали мені всі свої пальчики і розпочинаємо. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх діток весело вітали. Молодці, малята, а тепер розпочнемо. У нас для роботи нам знадобиться пензлик, також фарба жовтого кольору і водичка, також серветочка. Ну що, розпочинаємо. Беремо пензлик, малята, вмочуємо в водичку, потім знаходимо жовту фарбу Вмочуємо в фарбу пензлик і розпочинаємо малювати смачний присмачний медок для ведмедика. Ось так. Багато медку. Ведмедик прокинеться весною, а ми йому вже приготували такий подаруночок. Ось так. Багато-багато меду. Малятка, якщо ви будете повторювати за мною, то у вас також все вийде. Погляньте, скільки меду ми намалювали нашому ведмедику. Молодці, малята!
Молодці, малятка, ми сьогодні з вами добре попрацювали. А давайте пригадаємо, що ми сьогодні малювали? Так, ми сьогодні малювали для нашого ведмедика бочечку з медом, щоб він прокинувся весною, а ми йому подаруємо медок. Молодці, малята, у нас все вийшло. До зустрічі!